двадцять четвертого лютого дев'ятій годині ранку, коли я прийшов у військкомат за місцем проживання, виявилося, що він вже просто не працює, він еваку-, евакуювався в місті Вишгород. четвертого березня ми отримали перше бойове завдання – напрямок Житомирської траси. Батарея – це ціл-, цілий організм, і не всі безпосередньо приймають участь в бойових діях, але кожен з них робить свою важливу роботу. І водії, і механіки, і повар. У нас досить багато хлопців. Е, є такий солдат, е, за позивним «Шкаф». Він взагалі в армії до цього не служив. І він, е, перший знищив три, е, танки ворога на Харківському напрямку. Е, волонтерський рух, я б назвав це другим фронтом української армії. Це дуже важливо. І цим людям потрібно буде окремо, коли це все закінчиться, не забувати про них і вписати в історію цих всіх подій окремою строкою їхні заслуги. Вірте в Збройні Сили України, ми виконуємо свою роботу і все буде добре. Мене звати Олексій, позивний мій Лютий, я командир бр-, батареї протитанкових ракетних комплексів сорок п'ятої бригади. До двадцять четвертого лютого я за фахом, е, юрист, е, працюю в державній установі, держслужбовець до війни. Е, працював за фахом. До того працював, е, в системі правоохоронних органів ем ве ес, в міліції, в поліції міста Києва та Київської області. Практично весь час в сфері юриспруденції, е, з нахилом, е, кримінальне право та процес. Підстава, е, була сама собою, так як і багато чоловіків в нашій державі. Практично рішення приймалося, е, без вагань. Е, Єдине, що в військкомат я пішов уже двадцять восьмого лютого, а не відразу, коли це все розпочалось. Тому що, е, двадцять четвертого лютого о дев'ятій годині ранку, коли я прийшов у військкомат за місцем проживання, е, виявилося, що він вже просто не працює, він еваку-, евакуювався в місті Вишгород. Тоді мною було прийнято рішення, що, е, спочатку потрібно евакуювати свою сім'ю, щоб я міг спокійно йти на війну. Е, і таким чином найближчий можливий шлях був, е, в бік, е, міста Переяслав, оскільки вже на інших шляхах були або сильні затори, або вже йшли бойові дії зі сторони Житомира і Чорнобильський напрямок. Ну, потрібно сказати відверто, що, е, дружина спочатку дуже хвилювалася, м'яко кажучи, і емоції, і сльози. Ну, потім десь через кілька днів вже зателефонувала мені в частину, поки ми ще формувалися, і сказала, що вона помажа-, поважає мій вибір і буде чекати нас з поверненням, з перемогою.
Підрозділ в цілому розпочинав свій бойовий шлях з-під Києва. Формувались ми буквально в перші дні російської агресії з двадцять восьмого лютого. І вже десь четвертого березня ми отримали перше бойове завдання в напрямок Житомирської траси. В подальшому е, переміщено було підрозділ на Харківський напрямок в районі Барвінкового. І там уже е, наші хлопці прийняли перший свій бій і продовжували там працювати. Там ми працювали з Стугною. Перші успіхи бойові і знищена ворожа техніка, а саме танки, були там. Я не хочу зупинятися на кожному якомусь окремому солдату, тому що вони, кожен за себе скаже вам від, від себе. А я не хочу цього робити, тому що не хочу прибільшувати чи применшувати роль кожного. Ви ж розумієте, що батарея – це ціл-, цілий організм, і не всі безпосередньо приймають участь в бойових діях, але кожен з них робить свою важливу роботу. І водії, і механіки, і повар, і старшина, який забезпечує з помічником по технічній частині життєдіяльність, ремонт автомобілів, доставку продуктів, і лікар наш, який постійно надає всім допомогу, тому що окрім бойових поранень є багато інших хвороб, які виникають в процесі нашої роботи. Цим всім треба займатися, і кожен, кожен докладає своїх максимум зусиль для того, щоб все це працювало на єдину нашу ціль. Я можу сказати, що до сорока цілей, якщо не більше взагалом, батареї вже знищено. З них броньованих більше тридцяти. Інші цілі – це автомобілі різного типу. Був навіть такий випадок, що солдатом за позивним «Бугор» було знищено РЕБ на базі старої бронемашини радянської противника. Знищено було характерна така ціль, як установка Б М двадцять один «Град». Ну, тобто працюють, працюють по всьому, що може нанести вогневе враження по наших позиціях і створити якісь проблеми для наших наступаючих піхотних підрозділів. Батарея злагоджена, створювалось це все буквально з нічого, з нуля. Командир попередньої батареї, який зараз є командиром дивізіону, він був тоді на посаді, він робив з цього підрозділу щось, маючи військовий досвід. І все те, що зараз е, ніби у мене в руках, як у комбата, це більша частина його заслуг, тому що я на попередній посаді більше займався <clears throat> бойовим духом, елементами якимось виховання, Вникав в проблеми, намагався їх вирішувати в особового складу, як особисті, так і якісь інші моменти, для того, щоб вони спокійно могли працювати і щоб це все було єдиним організмом, як я вже казав раніше. Зараз у мене фактично в руках уже злагоджений бойовий підрозділ, який виконує свої завдання за призначенням, і він чітко розуміє, що робити. Я вам скажу так, що в нас досить багато хлопців. Є такий солдат, старший вже зараз солдат, за позивним «Шкаф». Він взагалі в армії до цього не служив. І він, і він перший знищив три танки ворога на Харківському напрямку. Тобто війна, це, як показала, показав досвід, вона не розбирає, хто і як, і де, коли, як буде виконувати свою роботу. Ти йдеш, якщо ти маєш чітке бажання, маєш переконання і мотивацію, робота знайдеться кожному. А далі вже від таланту, від орієнтації професійної якоїсь і таке інше. Люди потрібні в армії різні. Від слюсара до електрика і так само до стрільця професійного. Тому, якщо вам приходить повістка і ви маєте бажання допомогти своєму народу, своїй армії, то, будь ласка, тут кожному знайдеться робота і кожного навчать на, на конкретно визначеній ділянці роботи. Було б бажання вчитися і щось робити для загальної перемоги. Для мене буде особисто перемогою, якщо вдасться зберегти життя кожного бійця в моєму підрозділі. Оце я буду вважати своєю найбільшою перемогою. Звичайно, що всі ми розуміємо, що це звільнення нашої території держави Україна до кордонів дев'яносто першого року, як кажуть по телебаченню в усіх новинах. Організація, напевно, оборони цих кордонів, аж потім ми вже зможемо надійно йти спокійно додому, повертатися до сім'їв і з, з чітким відчуттям, що ми не залишаємо це все нашим дітям і онукам. Сама важка робота для мене – це коли отримуєш завдання, відправляєш хлопців і потім, і потім просто чекаєш, що вони повернуться. Живими, я маю на увазі. Оце для мене саме важке. А щодо епізодів, в цілому, коли отака напруженість наступає, особливо коли йде бій і підготовка до нього, коли хлопці збираються, там у нас цілий ритуал, коли хлопці виїжджають на роботу, все побудовано на почутті гумору.
Всі намагаються якось підняти один другому настрій, один з другого якісь шутки, якісь розповіді, якісь анекдотичні ситуації. І ось на такому стараються люди з посмішкою. Я стараюся, щоб вони на нормальний настрій виходили і рухались на, на точку, де їм поставлено завдання. Буває так, що було, був один такий випадок, що виїхали на роботу вже практично з двору. Оказалось, що забули ракету. Ну, потім це вже стало як анекдотом, в дворі повернулись, кажу, хлопці, куди ви їдете? Ну, так посміялись. Було так, що наш розрахунок на Барвінковському напрямку, тоді ми намагалися працювати з Пе Те Ер Ка «Мілан», були в нас такі установки. Зараз ми їх передали в батареї гармати. І хлопці довго дуже знаходились на позиціях, у них не було води. Один з наших солдат знайшов таблетки, які обеззаражують будь-яку воду і можна пити. Але не розібравшись в тому, він їх поїв так. А потім вони включили перекладач на телефоні, десь піймали інтернет і з'ясували, що треба було в воду. Ми досі з того сміємося, ну був такий випадок. Є багато такого, що воно, ну, не зовсім виглядає, ніби в якомусь полі, щоб його розповідати. Але є один костяк такий, що люди постійно на позитиві, постійно просипаються, щоб посміхнутись, і так же ж лягають спати, коли повертаються з завдання. Це, я вважаю, дуже важливо. Сумують вони тільки, коли заходить мова про тих, хто їх чекає. Що за ними сумують, вони сумують, що не бачаться. Починаються ці телефонні розмови, вони починають похмурими ставати. Ну, намагаємося знову про щось позитивне, щоб не, воно не зациклювалось на цьому. А так більше ніяких причин для такого немає абсолютно. Волонтерська допомога для нас має дуже велике значення, особливо це було на початку, коли не було нічого зрозуміло, коли, можна сказати, був такий хаос, агресор з усіх боків наступав, ми були практично не забезпечені нічим, ні тими ж автомобілями, ні якимись елементарними речами гігієни, були певні питання по харчуванню. Якби не волонтери на початку війни, нам було б дуже важко взагалі орієнтувалися в просторі З забезпеченням дуже тяжко. Е, Зараз вони нам теж допомагають, і в кожного практично бійця або на, на три бійця є якийсь десь волонтер. Все налагоджено, якщо нас щось десь не вистачає, от зараз виникло питання е, щодо переобувки автомобілів е, згідно сезону в гуму. Буквально за тиждень хлопці обдзвонили всіх волонтерів, кого які є. У нас зараз це питання практично вирішено. Тобто е, волонтерський рух, я б назвав це другим фронтом української армії. Це дуже важливо. І цим людям вони несуть е, таку допомогу, і що, ну, потрібно буде окремо, коли це все закінчиться, не забувати про них і вписати в історію цих всіх подій окремою строкою їхні заслуги. Вірте в Збройні Сили України. Ми виконуємо свою роботу, і все буде добре. Слава Україні! Е, Всім всього найкращого. Слідкуйте за новинами. Успіхи е, є, ви їх всі бачите в новинах. Херсон – то лише початок.